В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри, сьогодні Свята Православна Церква вшановує День пам'яті апостола Филипа, який також потрудився в благовісті Христовому, який також поклав своє життя з любові до Господа Бога і Творця. Знаєте, в якійсь мірі ми не завжди так шануємо його, як шануємо Петра, як шануємо Павла, який не був з дванадцяти апостолів, як шануємо Іоанна Богослова, але цей чоловік також нічим не менше потрудився для благовістя Христового, щоб понести Слово Боже, Слово спасіння, Слово проповіді між невірними. Знаєте, за нього коротка оповідь є, але і його згадують у Святому Євангелії. І згадують у тому, що саме він привів Нафанаїла, якому Христос сказав, що я ще не бачив такого правдивого чоловіка, в ньому немає зовсім лукавства. Це, якщо би покласти на теперішній час, є нелегке життя. Жити у Бозі, жити з Богом, жити, бути християнином, але все ж таки, живучи у світі, світ потребує на, від нас іншого. Знаєте, є така оповідь про одного чоловіка, який постійно відвідував богослужіння. Жив в церкві, був у церкві, жив при церкві. Кожного богослужіння він приходив до храму Божого, постив, молився. Але, виходячи з храму, вникав в життя і суєти світу. Не спілкувався з сусідами, обзивав, проклинав і подібні речі говорив. І неодноразово священнику говорили про це, каже, ну зроби щось, скажи йому. І священник кожного разу на проповіді старався донести не тільки до людей, а особливо до нього, звертаючи увагу на нього, певні християнські чесноти. І у цей час і період, коли священник завершив богослужіння, він підходив і дякував йому кожного разу за проповідь.
Але дякував так, що гарно ви їм сьогодні сказали. Потужно для них ви їх сказали, і була гарна проповідь, лише не знаю, чи вони все запам'ятають. І так сталося, що одного разу була дуже погана погода. Упав сніг, і до церкви прийшов тільки він самий і священник. І відслужилося богослужіння, і священник думає, о, аж тепер я маю можливість йому все сказати, один на один. І почав говорити проповідь. І знову повернувся до християнських чеснот, повернувся до проповіді апостолів про любов, про стримання, про смирення. І розказував подібні речі, які приводять християнина до спасіння. І коли завершилася проповідь, завершилося богослужіння, той християнин підходить до священника, бере благословення і каже: ви знаєте, отче, роки ходжу до церкви, але ще такої гарної, потужної проповіді я від вас не чув. Дуже гарно ви сказали, дуже влучно ви сказали. Шкода, не було людей. Знаєте, ми неодноразово не задумуємося над своїм життям. Ми живемо у своє задоволення. Ми, коли звернемо увагу на свої молитви, то чомусь наша молитва більше складається до того, що ми просимо у Бога. Подай, Господи, допоможи, Боже, за що мені, Боже? Просимо за дітей, просимо за внуків, просимо за родину. Але згадаймо, скільки раз ми дякували Богові. Я розумію, зараз нелегкий час. І в кожного з нас, це я не про когось окремо говорю, навіть про себе самого, що час випробувань, час війни. І оцей час чомусь нас змінює. Ми не стали смиренніші, ми не стали добріші, а ми стали якось нетерплячі. Ми не вміємо пошанувати один одного. У нас, якщо щось проблема, то хтось нам винен. І не завжди ми оцінюємо своє життя. Не завжди ми сприймаємо критику.
Але ж критика – це добре. Це нас стимулює, щоб ми змінилися на краще. Адже, дорогі браття і сестри, якщо взяти учнів, апостолів, святителів, мучеників, всіх тих, ким увінчений церковний календар. Адже кожного дня є святий, який просіяв своїм життям перед Богом і Творцем. І календар великий на кожен день. І багато є, що одного року їх вписують, другого року не вписують і знову вписують, тому що можна їх перечислити багато. Але чи завжди ми задумуємося над їхнім життям? Хотів би повернутися до святителя, якого ми сьогодні святкуємо, пам'ять апостола Филипа. Він почав турбуватися. Він, про нього говориться, він спитав першим, спитайте, хто видасть його. Тобто, переживаючи за свого вчителя. Це чоловік, за якого не говорить, він був обізнаний в Святому Письмі. Він знав, що прийде Месія, він шукав Христа. Але за нього не говорять, як за Андрія, як за Петра, як за Йоанна, що вони пішли вслід за ним. Апостол Пилип також полишив все і пішов вслід за Христом. З любові до Христа. І знав, що буде. І чув слова, які були сказано: хіба раб може бути вище господаря свого? Мене гнали, гнатимуть і вас. Адже, отримавши Духа Святого, він пішов на проповідь. Проповідуючи слово Євангеліє, своєю рідною сестрою він ходив. Він пройшов Галилею, він пройшов Грецію. Але кожного разу, коли його хотіли вбити, як інших апостолів, як інших учнів, в першому судилищі, хто приїхав його судити, всі осліпли, коли почали говорити про Христ, погано про Христа. І він їх зцілив, вони одужали, але ж покаяння в них не було. В іншому випадку є, описується, що коли його знову поклали на судилище, за Божим промислом засипалося то місце, де було капище змії, де поклонялися зміям і служителі того часу також хотіли вбити апостола Филипа за слово правди, за слово спасіння. Але Господь його вберіг, показавши знову велику силу. Ми знаємо з передання, що апостол Филип допомагав зціленням. Адже маленьке немовля, яке померло на руках матері, за молитвою Филипа воскресло, повернулося до життя.
І, дорогі браття і сестри, розумієте, от які би не були випадки, вони не змінювали людей. Навіть бачачи чудеса, які творилися, одиниці ставали християнами. Сьогодні з Божою допомогою ми зібралися у вашому гарному ошатному храмі, де перебуває Христос, де линуть молитви до Творця і Бога, щоб помолитися за наше українське військо. Так, у нас є тепер багато новітних мучеників, тих воїнів, яких ми провели в останню дорогу, тих, хто виконав найбільшу заповідь, заповідь любові. Бо ми знаємо, що немає більшої любові, ніж хто душу свою покладе за друзів своїх. Ми можемо сказати, що багатьох воїнів ми навіть не знаємо. Але завдякуючи Богові і тим титанам, які сьогодні стоять на сході, ми можемо вільно молитися. Нашу молитву не переривають звуки повітряної тривоги. Так, ми звикли, навіть якщо й повітряна тривога, чи ми ховаємося так, як ховалися у перші дні у підвали, закриваємо все? Ні. Бо ми повірили, що Господь все ж таки допоможе нам перемогти того воїна, який, як Голіаф проти Давида, виступив проти нашої держави України. Але ж, дорогі браті і сестри, пам'ятаємо про те, що, повертаючися до апостола Филипа, його також було розіп'ято на хресті. І коли його розіп'яли на хресті, він просив Господа Бога, щоб Господь простив тим, хто це робили. Це той самий приклад смиренності і любові. Чи вміємо ми прощати? Чи вміємо ми любити і поважати? Це кожен повинен запитати сам себе. Якщо ми зуміємо перемогти оцю таку якусь силу в нашому житті, ми станемо достойними, вартісними християнами. Сьогодні у нас, у вас велич у храмі. Тому що разом з нами сьогодні предстоять на богослужіння невидимо у частичках мощей.
Великомучениця Варвара, Меркурій Берлінський, Агапіт Печерський, Рафаїл Зборовський. І ми повинні усвідомити про те, що кожного разу під час богослужіння, коли ваш гарний хор співає слова, ми що херувимів тайно уявляємо. Що вони означають, ці слова? Адже це ангели невидимо пристоять з нами, моляться разом з нами, звертають ту молитву і підносять до Творця і Вседержителя. Так, ми їх уявляємо, а вони невидимо пристоять біля нас. Вони кожного разу пристоять на нашому богослужінню, особливо на тій літургії, коли церква нам передає найбільші, найщиріші дари. Це тіло і кров Христову. Це ті дари, які Христос нам дав, щоб ми унаслідували нагороду життя вічного. Чому? Тому що людина по своїй сутності не завжди живе за заповідями Божими. А Господь своєї любові каже, що якщо будете це споживати, будете жити вічно. Йоанн передає слова, що всякий, хто творить добро, отримає нагороду життя вічного, а хто творить зло, суду останнього. Тому і сьогодні, у цей день, перед початком Пилипового посту, як ми усвідомлюємо, що яка була любов апостола Пилипа, що святі отці церкви установили на початку посту саме святкувати День пам'яті Пилипа, щоби кожен мав таку любов до Христа, щоби був готовий за Христа піти до останнього. І піст – це не стримання в їді. Піст – це духовне. Бо якщо я їм чи не їм, апостол каже, ти не втрачаєш і нічого не знаходиш. Але піст заключається в тому, в наших добрих вчинках, в нашій жертовності, смиренності, в любові і повазі до ближнього. Адже з нами Христос. А якщо з нами Бог, тоді хто проти нас? Дорогі браття і сестри, у цей святковий день разом з вами ми возносимо молитву до Творця і Бога. Нехай Господь Бог укріпить нас у нашому земному житті, щоб дійсно ми єдиною сім'єю, християнською сім'єю. Адже всі парафіяни святого храму цього – це є певна християнська сім'я.
яка знайшла спільне. А спільне в нас – це Христос, який віддав своє життя заради нас і нашого спасіння. Сьогодні ті молитви нехай будуть піднесені до престолу Божого, щоб завжди ми в мирі, в єдності, в злагоді могли славити Бога і Творця в Тройці неподільній, Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Святом будьте здорові, улюблені браття і сестри!